Студенти випускного курсу кафедри військової підготовки Національного університету водного господарства та природокористування вирішили не стояти осторонь проблем, які виникли в державі. Тож звернулися до військового комісаріату з проханням, аби тут їм достроково провели заплановані заходи.
Як майбутні офіцери запасу, ми хочемо, щоб на нашій військовій кафедрі провели дострокові навчальні збори, здачу іспиту, прийняття військової присяги та атестації на присвоєння молодшого лейтенанту запасу. Ну це все, що було під час навчання. У нас залишилося ще вісім занять, можна сказати, вісім тижнів.
Командири взводів кажуть, таке рішення приймали спільно зі своїми товаришами, а це понад сто двадцять випускників. Усі вони готові вже мобілізуватися і за потреби захищати Україну.
Полковник Оксенюк підтримав нашу ініціативу, похвалив нас, сказав, що ми все, все правильно зробили, але справа в тому, що те, що ми просимо, не знаходиться в його компетенції, знаходиться в компетенції Міністерства освіти.
Але вже після закінчення, вже, вже, вже як можна сказати, вересень. Цього року присягу літом, да, присягу літом, але коли ми вже на п'ятому курсі будемо. То в нас так і було, як сказати, згода така, що якщо поступаєш на військову кафедру, а поступаєш на третьому курсі навчання у військ, ну, в водніку нашому, тобто на третьому курсі, і ти вчишся там третій, четвертий курс, але ти поступаєш обов'язково на п'ятий курс.
Але він прийме до уваги наше звернення і пояснив, що у випадку мобілізації, загострення ситуації в країні нас, безперечно, призвуть швидко, і ми також будемо мати можливість захищати нашу, нашу державу.
Але можна ще поступати.
Чи стануть студенти достроково молодшими офіцерами, час покаже. Нині ж до військкомату підтягуються інші дорослі добровольці. Ярослав Загіней, підприємець, нині підписує документи щодо надання в користування транспорту та водіїв.
Певну кількість автобусів я через управління транспорту маю надати в разі якихось дій, воєнних або цей, маю для мобілізації там, населення, для перевезення, для того всього, я маю надати е, військкомату, в користування військкомату. Є затверджений графік, є затверджені номера машин, водії, які за ними закріплені, так, щоб я якби надавав в разі чого по першому дзвіночку, я маю приїхати, мені говорять, куди, всі ці машини мають бути заправлені з водіями.
Військовозобов'язані чоловіки розповідають, чимало з них спочатку приходили добровільно, реєструвалися, уточнювали списки та інші дані. На вік ніхто не зважає, усі готові боронити свої сім'ї та землю від ворогів.
Я і сам приходив, але зараз викликали. Ну, багато що вмію, майор запасу. Так а я для чого сюди прийшов?
А чому?
Тому що я готовий захищати Україну.
Втім, рівняни вірять, подібні заходи з мобілізації будуть лише перестраховкою. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.